Ласкаво запрошуємо вас у захопливу подорож до міста Хотин. У мальовничому куточку України, на березі Дністра, гордо стоїть Хотин. Це місце, де історія оживає. Ця фортеця була заснована ще в 13 столітті. Вона відігравала ключову роль у захисті територій. Головною перлиною є його замок, відомий далеко за межами нашої країни. Він зберігає таємниці віків. Не всі знають, але Хотинський замок став місцем зйомок численних кінофільмів та історичних серіалів. Це місце надихає. Важливою подією в історії Хотина є Хотинська битва 1621 року, де об'єднані українсько-польські сили зупинили османську експансію. Хотинська фортеця зберігає в собі легенди та історії. Відвідавши її, ви поринете в давні часи.